В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Чеська казка «Пан і водяник». У одного графа була броварня, а за броварнею ріс гарний сад. Панство ходило туди гуляти і розважатися, але хто залишався там пізніше 10-ї години вечора, той при доброму здоров'ї вже не повертався. Бо у річці, яка текла повз броварню, жив водяник, і коли він після 10-ї години зустрічав у саду якого-небудь пана, то одразу ж душив його або кидав у річку, так що бідолаху добре товкло водою об каміння, і він повертався додому весь в синцях. Водяник любив навідуватися до броварні, і броварі його вже знали. На броварні він нікому не робив капостей, допомагав молоти солод, а коли йому давали трошки пива, то ще й працював за чотирьох. Поряд з броварнею стояв млин. І в мирошника була дуже вродлива донька. Один сільський парубок, добрих батьків син, кохав ту дівчину і просив мірошника віддати за нього. Але мірошник не хотів і чути про це, бо затявся, що віддасть дочку тільки за якогось пана з замкової канцелярії. Він вже і нагледів одного. Той був пан старий, лисий і худючий, як тріска, але страх який багатий. Дівчина йому припала до серця, і мірошник вже тішився в душі, як то доця його їздиме на панській кареті. Дочка і плакала, і просила батька не силувати її, але мірошник гнівався і грозився вигнати з хати світ за очі. Якось прийшов парубок до млина, а мірошник почав кричати, щоб той забирався геть, а якщо насмілиться прийти знову, то він, мовляв, нацькує на парубка собак. Гірко стало хлопцеві, відступив він за млин, сів на березі на пеньочку та й заплакав. Раптом, мов з-під землі, перед ним з'явився водяник і питає: «А чого це ти, хлопче, так журишся?» Упізнав парубок водяника, але такий був зажурений, що навіть не здивувався, а просто відповів: «Ой, і не питай, все одно мені не допоможеш». «Хто зна, хто зна, – промовив водяник, – ти мені тільки звірся. А там вже побачимо». Дивно було парубкові, що водяник так його випитує. Отож вирішив він одвести душу і про все розповів. Як його мірошник прогнав і як хоче він свою єдину дочку віддати старому панові з замку. «О, то не бійся, я тому панові женихання з голови вижену. Приходь завтра опівдні до цього пенька і поклади отут, біля води, мішечок з горохом і молоточок. А сам іди у вільшину, що за млином, там буде мельниківна, то ти скажи їй, що як пан з замку прийде в гості, хай заведе його до млина. А що далі буде, побачиш». Зробив парубок усе, як йому водяник звелів.
І ось під вечір прийшов до млина пан з замку. Мірошник звелів дочці убратися в найкращі шати і попросив гостя залишитися на вечерю. Побіг він на хвилиночку до льоху по вино, а дочка тим часом погупала пана до мукомельні подивитися, як з-під жорен біжить борошно. Старий пішов би за нею куди завгодно, та тільки переступив він поріг, як дівчина враз замкнула двері і втекла. А в мукомельні в цей час причаївся водяник. Схопив він пана, скинув з нього черевики і заходився забивати молоточком горох у п'яти, горошину за горошиною, аж поки весь мішочок не спорожнів. Пан спершу зомлів з переляку, потім очуняв і почав благати відпустити його. «Я то тебе відпущу», – прогунявив водяник, «якщо заприсягнешся, що ніколи більше не війдеш до млина, а Мирошникові перекажеш, що його дочка тобі не потрібна. Тільки ж гляди, лихо тобі буде, коли мене обдуриш». Напівживий з переляку, пан пообіцяв усе зробити і молив водяника відпустити його. Відчинив водяник двері млина і тієї ж миті зник з очей. Пан мерщій взувся, але не міг навіть звестися на ноги. Тим часом мірошник почав уже шукати пана. А коли почув від дочки, що той дивитися на жорна пішов, то й сам побіг туди. Пан сидів на купі мішків і побивався, що в нього заболіли ноги, і він не може навіть поворухнутися. Попросив він мірошника, щоб той звелів челяді віднести його до карети, і одразу ж поїхав додому. Наступного дня відписав він у млин листа, що мельникільня йому, мовляв, не обходить і що млин йому без інтересу. Мірошник був дядько гордовитий. Прикро йому зробилось, що панок його спекався і що люди з нього глузуватимуть. Тож і не знав він, що ж робити. Тоді хазяйський син прислав до млина свата, і той усе владнав. Мірошник більше не каверзував, сказав, що віддасть дочку за парубка, отож за місяць і весілля зіграли. На добраніч, малята, солодких снів!